Ever!
Всім привіт! Цей день настав. Повинно щось було бути розіграно на каналі, роздано нашим телеглядачам. І цей момент настав, і це будуть мініфігурки. Мініфігурки Lego по Marvel. Да. Ці, що я відкрив, вони попалися повторні, і хочу зазначити, що вони те, що повторні, але тут дуже бомбезні мініфігурки, які хочуть всі. І вони коштують дуже дорого порівняно з одноногою чувіхою, там оборотнем, де вовк, вовчиком. Да. Так що це вам не якісь, а дуже багато аксесів і дуже круті. Да, будуть роз-, розіграні рандомно, але може, якщо так збадеться, що кожна людина вибере своє із переможців, то вже не буде нікого ображати і відправлю тому, хто що хотів. Якщо так не випаде, то вже рандом поїде, але я думаю, ми щось придумаємо. Так, давайте нагадаю з наших переможців, хто тут був, кому достанеться з людиною мурахою, мініфігурка, вкладиш і всі екстра деталі там поїдуть разом до одного з п'яти переможців. Так, тут у нас Агата повністю. Агату всі хочуть. І саме цікаве, що тут у нас дві Агати. Так, наступна мініфігурка She-Hulk. Вони аж два аксеса, це дуже прикольні, вони всі принтовані, коштують багато. І буде найкращим подарунком місячний лицар. Да. У нас буде місячний лицар з плащем. Як хтось сказав, це, це найкраща мініфігурка з серії. Я думаю, будуть хочити, хотіти його будуть всі, але ж я думаю, вже комусь він попався, і хтось буде хотіти інше. Але все ж таки це найкраща мініфігурка по версії коментарів в інтернеті. А там хто його знає. Да. Від вас потрібно поставити лайк цьому відео, підписатися на YouTube канал, телеграм канал та написати коментар «Хочу мініфігурку Marvel» і зазначити, яку саме. Потім буде вибрано п'ять рандомних коментарів, які виконали всі вимоги, і будуть їм надіслані мною ці мініфігурки.
Там з переможцями зв'яжемося, чи вони мені зв'яжуться зі мною. Це все побачимо, вирішимо, ще ніколи такого не робив. Побачимо, як воно буде цікаво. Так що залишайтесь на каналі, буде ще багато розіграшів. І може не тільки по Лего. Подивимося, що буде і як воно зайде. Може ніхто на коментар не залишить і скаже, ти ти, ти феню, нікому не потрібні твої міні-фігурки. Так що, да, і саме цікаве, тут ще вони відкриті, це дуже добре відносно, що людині ці мініфігурки може і даром не потрібні, вона скаже, мені треба вовчик. Щоб розуміли, мені також треба <laughs> вовчик. Я не думав, що в мене не буде вовчика. Це капець. А Володимира немає оцієї жінки. Да. Він скаже, чувак, нам таке сміття не потрібно. Так що ніхто не буде підписуватися, ніхто не буде ставити лайк. Так що, можливо, і таке, що це і залишиться, піду на O L X спробувати міняти на Вовчика. На Шторм та хто там ще в мене залишився. А, і ще Соколине око з совушкою маленькою. Так що дуже цікаво. Подивимось на вашу реакцію, мені хочеться це побачити. Так що, ну давайте, дві неділі від моменту виходу відео, щоб могли і старожили, і новожили поучаствувати. Але це не точно, що хтось поучаствує. Так що, і будемо розігрувати. Як це зроблю, побачимо. Треба ще подивитися, як це робиться. Як умні люди це роблять, бо такого я ніколи не робив. Але ми справимось. Так що переможці все одно будуть. Яким чином, рандомним, може Маркіза буде тикати на коментарі лапками, буде казати мяу-мяу-мяу, мені це подобається коментар. Да, і так і буде. А може так і не буде. <laughs> Сподіваюсь, що не буде. Да, бо Маркіза предвзята. Да, так що такого. Дякую, що подивилися. Участвуйте в конкурсі, це безкоштовно. Від вас нічого не потрібно. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.